Кожен рік я виконую побажання дітей. Новорічна пошта працює навіть у телефонному режимі. Ще одне повідомлення. Шановний пане Морозенко, я десь забула святковий настрій. Будь ласка, допоможіть знайти його. Люба Ф. Тут потрібно викликати професіонала. О, згадав. Правнучка Шерлока Холмса, двоюрідна племінниця Еркюля Пуаро, сусідка Агати Крісті, пані Елен. Звернусь до неї.
Зараз у мене найскладніше випробування. Мені треба знайти новорічний настрій. Почнемо. Цей рік – рік зеленого дерев'яного дракона. Викликаємо свідка. Можливо, він знає, де знаходиться новорічний настрій. А в мене є спеціально навчена помічниця. Це равлик Улянка. Улянко, слід!
Сьогодні я вам пропоную зробити символ нашого року наступаючого. Це ось такий дракон.
Беремо зелений прямокутник зеленого кольору, складаємо його навпіл, малюємо форму крил. Ви можете малювати будь-якого вигляду, тобто це вже на ваш смак, який ви хочете крильцята, такі ви і малюєте. І вирізаєте за допомогою ножиць. Розкриваємо, і у мене вийшли ось такі красиві крильцята. Тепер беремо прищіпку, розкриваємо її і вставляємо посередині. Далі нам потрібно зробити ось таке плам'я. Плам'я, для цього нам потрібно взяти прямокутник червоного кольору, скласти навпіл по найбільшій стороні Тобто, щоб у вас ось така смужечка вийшла, довгенька. І намалювати наш <clears throat> вогонь. Він має бути довільної форми. І також робимо із меншим жовтеньким прямокутничком. Потім вирізаємо. Полум'я повинно бути будь-якого форми. Це на ваш розсуд. Який ви хочете, такий ви і будете робити. Розкриваємо червону. І жовту приклеюємо до нашої серединки, до червоної. Таке у нас полум'я вийшло. Тепер ми його також на нашу прищіпку з'єднуємо. Дивіться, нам залишилось тільки зробити очі і намалювати йому ніс. Беремо маркер і малюємо дві чорненькі крапочки. Ви можете це зробити або маркером, або можна взяти фарбу і намалювати. Потім беремо наші очі, змащуємо їх клеєм і приклеїмо. Потім вирівнюємо, поправляємо. І ось дракон вже наш готовий. А далі ви можете пофантазувати, зробити йому хвіст або виконати якусь аплікацію на крильцятах. Це вже на ваш розсуд. Ось такого дракончика ми з вами сьогодні зробили.
Треба відвідати місце злочину. А де воно? Звичайно, біля новорічної ялинки.
Ми ялиночку шукали і найкращу обирали. Ось ялиночка висока.
Ось ялиночка широка.
Ось ялиночка низенька.
Ось ялиночка висока.
Ось ялиночка низенька.
Ось ялиночка широка.
Ось ялиночка висока.
Ось ялиночка низенька.
Ось ялиночка вузенька.
Ось ялиночка висока.
Ось ялиночка широка.
Ось ялиночка широка.
Ось ялиночка висока.
Ось ялиночка низенька.
Ось ялиночка широка.
Ось ялиночка висока.
Ось ялиночка висока.
Ось ялиночка широка.
Ось ялиночка низенька.
Ось ялиночка висока.
Ось ялиночка висока.
Ось ялиночка висока.
Ось ялиночка висока.
Ось ялиночка широка.
В нас ялиночка струнка. Подивіться, ось яка!
Місце злочину надихнуло на думку. Чому біля новорічної ялинки немає танців? Проведемо очну ставку. Ні. Краще використаємо метод зловити на живця. Затанцюймо! І, можливо, новорічний настрій на це клюне.
Ми знайшли слід. Скоро ми знайдемо новорічний настрій. Але треба йому сигналізувати. Пісня – найкращий орієнтир для загубленого настрою.
По світу полетіла, сніжинка біла, біла, упала на долоні, розтанула за мить, шуміла завірюха, Та хто її послухав? Хто її послухав? Вже новий рік сьогодні, у двері стукотить. З Новим роком, добрий час, ми вітаємо всіх вас. З Новим роком, добрий день, всіх вітаємо людей.
Сподіваюсь, ви всі знайшли святковий настрій. З Новим роком! Мира усім!